Нам пода- потрібно подати нашу функцію у вигляді суми двох функцій d. F від x функція парна. Тому для f від x ми візьмемо x у четвертому і мінус три. А для g від x, так як g від x це функція непарна, то ми візьмемо доданок два ікс. Зверніть увагу, що дійсно f від x це функція парна, тому що коли ми шукаємо f від мінус х, то це буде мінус х у четвертому мінус три і х у четвертому мінус три. А це означає, що функція f від x парна. А от g від мінус х це буде дорівнювати два, що множиться на мінус х, тобто мінус два ікс. А це буде означати, що функція g – це функція непарна. А далі у відповідь ми маємо записати значення виразу f від мінус одиниці. Тобто сюди ми ставимо мінус одиницю і буде один відняти три мінус два. І далі шукаємо g від трьох. От, ставимо замість х три, це шість. А отже, далі вираз f від мінус одиниці – це мінус два і мінус чотири, що множиться на g від трьох на шість. Мінус два мінус двадцять чотири, мінус двадцять шість пишемо у відповідь. Ми маємо періодичну функцію з періодом t, що дорівнює дев'яти. Так як потрібно знайти f від п'яти, а п'ять не входить в проміжок від мінус п'яти до чотирьох, то ми маємо замінити це значення відповідним іншим значенням, враховуючи період. Ми знаємо, що за е, властивістю періодичної функції f від x плюс t дорівнює f від x. Тобто, коли ми до х додаємо або віднімаємо період функції, значення функції при цьому залишається тим же. Отже, я можу записати, що f від п'яти таке ж, як f від п'яти відняти дев'ять. Тобто, я від п'яти віднімаю дев'ять, період нашої функції, і це буде f від мінус чотирьох. Мінус чотири належить проміжку від мінус п'яти до чотирьох включно, тому ми будемо знаходити значення в цій точці, тобто y від мінус чотири – це дев'ятнадцять відняти мінус чотири в третьому степені. Отже, дев'ятнадцять відняти мінус шістдесят чотири, дев'ятнадцять додати шістдесят чотири, в результаті ми маємо вісімдесят три.
Знаходимо найменший додатний період функції. На період впливає тільки коефіцієнт біля х. Більше ніщо на знаходження періоду не впливає. Тому для знаходження періоду даної функції ми беремо період функції косинус, а це два пі, і потім ділимо на число, що стоїть біля х, тобто на коефіцієнт двадцять пі. В результаті ми будемо мати одна десята або нуль цілих одна десята період нашої функції. Йде мова про періодичну функцію з періодом, що дорівнює шести. Нам потрібно знайти f від десяти і f від мінус шести. І десять, і мінус шість не належать проміжку від мінус трьох до трьох. Тому для того, щоб знайти f від десяти, використовуючи властивість періодичної функції, ми до десяти можемо додавати, віднімати період шість, і від цього значення функції не зміниться. Тобто я можу записати, що це f від десяти відняти шість, тобто f від чотирьох. Але чотири також ще не належить нашому проміжку, тому далі продовжую, запишу, що це f від чотирьох відняти шість, тобто f від мінус двох. Мінус два належить проміжку від мінус трьох до трьох, і тому знайдемо значення в цій точці, підставивши замість х будемо мати два на мінус два у квадраті, мінус чотири на мінус два плюс один. Тобто мінус два у квадраті чотири множимо на два – вісім, далі знову ж таки плюс вісім, плюс один. І ми маємо сімнадцять. Потім знайдемо f від мінус шести. Для цього додамо період функції шість і будемо мати f від мінус шість плюс шість – це f від нуля. нуль належить проміжку від мінус трьох до трьох, тому підставимо замість х, будемо мати два на нуль в квадраті, мінус чотири на нуль плюс один. В результаті ми маємо один. І далі шукаємо значення виразу. F від десяти сімнадцять відняти два, що множиться на один. І ми маємо п'ятнадцять. Ми маємо знайти всі значення параметри, при яких функція визначена на множині дійсних чисел. Давайте знайдемо область визначення нашої функції. Підкореневий вираз має бути більше рівне нуля. Тобто а плюс п'ять х у квадраті плюс два а плюс десять, що множиться на х, плюс три більше рівне нуля. Така нерівність визначає область визначення функції. І так як вона має бути визначена на множині всіх дійсних чисел, то розв'язком такої нерівності має бути проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому давайте проаналізуємо Що ж ми маємо зліва? Зліва ми маємо квадратний тричлен, і якщо ми розглянемо функцію, яка визначена даним тричленом, це буде квадратична функція, і графіком буде парабола. Від знаку а плюс п'ять залежить розміщення віток параболи вгору чи вниз. Так як у нас нерівність має виконуватись завжди, то розміщення параболи має бути або ось таким. Тоді ми напишемо, що розв'язок нерівності від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або ось таким. А отже, проаналізуємо. Напрям віток, як ми бачимо, має бути вгору, а це значить, що а плюс п'ять більше за нуль. І далі ще ми маємо, що, напевне, або дискримінант від'ємний, або дорівнює нулю. Тобто дискримінант має бути менше або дорівнює нулю. Оці дві нерівності будуть визначати положення нашої параболи. Тому давайте знайдемо в даному випадку дискримінант. Отже, дискримінант буде дорівнювати b в квадраті, тобто два а плюс десять до квадрату і мінус чотири, що множиться на а плюс п'ять і потім на три. А отже, а плюс п'ять більше за нуль. І далі, дивіться, ось тут, що можна ще зробити, ну, можливо, я чуть-чуть пізніше це зроблю. Отут, ви, якщо винести двійку за дужки, то ми будемо мати а плюс п'ять, такий самий множник, як і ось тут. Тобто я тут поки що запишу таку нерівність, що два а плюс десять до квадрату мінус чотири на а плюс п'ять і на три, тобто фактично це дванадцять. Отже, мінус дванадцять на а плюс п'ять, як ми бачимо, має бути менше рівне нуля. Така от система. Будемо розв'язувати спочатку другу цю нерівність. Ще раз, дивіться, коли я отут маю два а плюс десять до квадрату, тобто я запишу це так, два, а потім а плюс п'ять до квадрату. А це буде чотири на а плюс п'ять до квадрату. І тому, якщо я перепишу чотири на а плюс п'ять до квадрату мінус дванадцять на а плюс п'ять менше рівне нуля. А плюс п'ять винесемо за дужки, навіть можна винести чотири на а плюс п'ять за дужки. В дужках залишається а плюс п'ять мінус три. Тобто нерівність така: чотири на а плюс п'ять і на а плюс два менше рівне нуля.
Знайдемо розв'язки відповідного рівняння, тобто а плюс п'ять дорівнює нулю або а плюс два дорівнює нулю, а мінус п'ять або а мінус два. І методом інтервалів далі розв'яжемо нашу нерівність, виставимо ці значення. Мінус п'ять і мінус два точки зафарбовані, нерівність не строга. Справа знак плюс, мінус, плюс. Нам потрібен знак мінус, менше рівне нуля, і це буде ось цей проміжок від мінус п'яти включно до мінус двох включно. Це розв'язки другої нерівності, а тут ми маємо, що а більше за мінус п'ять, причому, як ми бачимо, строго більше за мінус п'ять, тобто мінус п'ять ми виколимо і буде ось такий проміжок. Це проміжок від мінус п'яти до мінус двох включно. Але давайте подивимося, що ж буде, коли коефіцієнт а плюс п'ять дорівнює нулю. Тобто, якщо а дорівнює мінус п'яти, то тут буде нуль, і тут буде нуль. І в результаті ми маємо три більше рівне нуля, тобто така нерівність при а дорівнює мінус п'ять також виконується завжди. А отже, коли ми записуємо уже відповідь, тобто при яких значеннях параметра функція визначена на множині дійсних чисел, ми мінус п'ять маємо додати до цього проміжку і записати, що а має належати проміжку від мінус п'яти включно до мінус двох включно.